18 січня по всій Україні саме в цей час вийшли українці, аби сказати: я Волноваха, я Донецьк, я Іловайськ, я єдина Україна. І ми проти того тероризму, який зараз панує на нашій землі. Сьогодні ми, кіровоградці, вийшли, аби пам'ятнути, аби згадати, аби поплакати і аби помолитися. Сьогодні з нами всі церкви, сьогодні з нами всі громадські діячі, сьогодні з нами ми, кіровоградці. Олександр Горбунов, народний депутат України. Прошу.
Шановна громада, шановні кіровоградці, 13 січня цього року в донецькому містечку Волноваха стався випадок, це знищення, це розстріл мирних громадян, серед яких були і діти. 13 людей загинуло, 12 знаходяться в тяжкому стані. Я дуже вас прошу, давайте всіх, хто пав, і смертю хоробрих, і наших вояків, і мирних громадян всієї України, пом'янемо хвилиною мовчання. Парадом перемоги. Як же дати зрозуміти тим карликам, що ніколи не здолати того народу, який з молоком матері впитує слова «Душу і тіло ми положимо за нашу свободу». Слава Україні!
Режиму Путіна створити бандитський анклав на території Луганської та Донецької областей. Тероризм став сучасною хворобою світу. На жаль, з кожним роком ця хвороба поширюється, проти неї немає імунітету.